Дякую, Олександр Сергійович. У мене запитання до прем'єр-міністра і до міністра фінансів в 23-му році. Під час розгляду держбюджету на 24-й рік ми запитували, чи всі є видатки повністю покриті на сектор безпеки і оборони. Нас тоді запевнили, що все добре, і в 24-му році виявилось, що не все так добре і є дирка в 500 мільярдів. Під час розгляду держбюджету 25-го на 2025 рік. В минулому році, до кінці 24-го, ми запитували те ж саме. І відповідь також було стверджене. Я хочу ще раз поставити це питання е, премєр міністру і міністру фінансів. Чи повністю є кошти забезпечені в сектор безпеки і оборони? І чи не буде так не станеться, що в найближчий час ви до нас повернетесь в, е, з проханням тим, щоб додатково ще забезпечити видатки на сектор безпеки і оборони? Бо якимо чином е, їх знову не вистачає? Дякую. Дякую за ваше запитання. На сьогоднішній день сектор безпеки і оборони повністю забезпечений фінансовим ресурсом і для закупівлі озброєння військової техніки, і для виплати відповідного грошового забезпечення на всі інші потреби, зокрема, будівництво фортифікаційних споруд, Міністерства оборони, запроваджені відповідні програми і діють. Все відбувається у відповідності до плану. Але час війни, так само як і минулому році. Через об'єктивні обставини воєнного часу, через минулого року затримку допомоги, так само цього року у нас є такі факти від партнерів. Відповідно, якщо у другому півріччі буде необхідність у збільшенні з об'єктивних обставин фінансового ресурсу для збройних сил України, для того, щоб ми не втратили нашу державу, звісно, ми звернемося до парламенту, якщо така необхідність виникне. Дякую.